З Євангелія від Луки. Ось двоє з учнів Ісуса того ж самого дня, першого в тижні, йшли до села, віддаленого на шістдесят стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду й обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоби його не впізнали. Тож Він запитав їх: «Що це за розмови, які ви ведете між собою, йдучи дорогою?» Ті зупинилися, повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх: «Що саме?» А вони сказали йому: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом, і як видали його первосвященники й наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки! Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося Його. І вони наблизилися до села, до якого йшли. А він удавав, що йде далі. Та вони наполягли, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, промовив благословення і, розломивши, подавав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання?»
Тож, вставши, тієї ж години вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних одинадцятьох і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його в ламанні хліба.